Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І в нас знов гонки на стороні гонщиків, і в нас гонка на час. О, давайте оцей Aston Martin випробуємо. 177. О, за gold медаль нам треба раніше 3 хвилин 10 секунд проїхати. Майже 14 кілометрів нам треба проїхати. Кому не зрозуміло, gold — це золота медаль. А 77 — це 77. Так, нічний час доби. Самий найнеулюбленіший мій в цій грі, тому що в мене то фари вимикаються постійно. Ось. Ось так. То вмикається, то не вмикається. Так. Ось так боком. Так, сюди скоротимо шлях. Ну, можливо, я добряче скорочу шлях. Ось так через пляжі прискорюємось. Під 300 на пляжі ганяємо. Так. Майже ідеально заїхав в поворот. 9 кілометрів до фінішу залишилося. Мені чесно навіть нічого коментувати. Та бляха-муха, ну звідки трафік тут береться? Вони що, з роботи їдуть чи що? Хоча такий час, що може вже давно дома треба було сидіти. Прискорююсь. Так, боком, боком. Прискорюємось. Боком ось так заїжджаємо. На ось це кільце. Щоправда, дорога трохи слизька. Через те, що дощі недавно пройшли. Порепіжили. Прискорюємось. Так, 4 кілометри до фінішу залишилося.
Ах, надто швидко їхав, зараза. 3 кілометри до фінішу залишилося. Так, боком. Так, більше 1 кілометра до фінішу залишилося, прискорюємось. Так, я не встигну на золоту медаль, я не встигну на золоту медаль. Усе вірно, я не встиг на золоту медаль. Ну, я не здамся без бою. Я ще раз перепройду цю гонку на час, поки не отримаю золоту медаль. І що на цей раз мені дадуть? Може, навряд чи винагороду якась мене очікує. Усе вірно, я вгадав. А тут не тільки Астон Мартін, ми не тільки цей випробували. Давайте оцей Dodge випробуємо. Так, ми це бачили, поїхали. Ну цього хоч V12. Хоча у Астона Мартіна також V12. Но цього більш крутіший V12. Ось так боком. Давайте скоротимо шлях. І чого я в минулий раз не заїхав сюди? Ось так. Прискоримося. Прискоримося, го. Важка в плані керування ця тачка. Прискорююсь.
Ой, куди я заїхав? Хоча якщо і на цій не вийде, то я виберу оранжеву Пагані зонду F. Так, боком ось так. Прискорюємось. Так, менше 4 кілометрів до фінішу залишилося. Ей, так їду швидко, як можу. Так, боком, боком, боком. Все, я ледве прямо тримаю на дорозі цю тачку. Прискорююсь. О, я вже на максимальній швидкості. Може, в мене цей раз і вийде золоту медаль отримати. Є, вийшло. Золота медаль. Винагорода мене очікує. І це... Я не знаю, що там мене очікує. Нова тачка, і справді, нова тачка. Lamborghini Reventon Roadster. Екзотична серія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До